You come or not? Я сьогодні вирішила трішки зняти наш день, як ми з'їздили на пляж Прая да Велья, Сан-Педро. Це відомий курорт, в принципі, в Португалії, дуже багато іноземців, але зараз вже курортний сезон закінчився. Е, Трішки холодно, і я хочу вам показати, що на пляжі є хтось інший. Хто ж відвідує пляж у вересні? Якщо ви думаєте, що нікого немає, то ви дуже помиляєтесь. У нас трішки холодно, тому я укрилась. Он, дивіться, у нас там є маяк дуже далеко, дуже далеко, дуже далеко, дуже далеко. Ось маяк. Ми там любимо пляж біля маяка. А зараз я вам ще когось покажу. Не перемикайте. Подивіться, чиї сліди ви бачите на піску. А тепер. Оп! Хто це? Боже, тут неймовірна кількість цих чайок. Ліам, зупинися! Ліам! Подивіться, вони всі летять, летять, літать, злітають. Чайки. Ліам, come here! Оце наші друзі зараз на пляжі. Подивіться, вони тікають від нього, він їх виганяє. Це неймовірна природа і краса Португалії. Ліам, зупинися! Шум океану. Заради цього сюди варто їхати. Ліам, стой! Повернись!